Крім тих, які передбачені законодавством.
Ну, це розумно.
Добре, хто за те, щоб встановити озвучену вартість, прошу проголосувати. Рішення прийнято одноголосно.
Все, є пропозиція.
Все.
Є пропозиція. І я думаю, що мене підтримують. Дивіться, у нас є питання, да? У нас є іноді запрошені люди, які хочуть почути свої питання. Чого ми не можемо вести свою комісію, а коли підходить питання до таких запрошених, ми їх просто запрошуємо і кажемо, можете зайти, розглядається ваше питання. Їхнє питання закінчилося, дякую, ваше питання розглянуто і вийшло. Чого маємо сидіти і слухати абсолютно?
Вислухати, і тоді ви бачите, як вона каже.
Люда.
Я ще про да, я ще хочу про
Я хочу ще поставити.
Да.
це ну,
Ну, дивіться, мені вони не запрошені, я не знаю, хто їх запрошує.
Можна я за... можна, можна я Василь
Василь Іванович, а оте
Вони...
Іванович, Василь Іванович, Не можна, не можна.
прийняття якоїсь, Грабова казала ще одне питання, е, майна.
Василь Іванович, ви навчіться в першу чергу не перебивати,
Саша це має відповідати.
Саша десь.
а в другу чергу слухати до кінця. Це дійсно правильно і це дійсно розумно. Неважливо, її питання там десяте, от ми свої питання зробили і запросили тоді того, хто хоче слухати.
Правильно, правильно, так має бути завжди.
Взагалі-то в районній раді завжди так було, і це розумно.
І так має бути скрізь.
І вона не має слухати, що ми даємо голові яку зарплату, кому ми що робимо, вони не мають цього слухати.
Люда, дивись, ну, е...
Як це немає? По закону любий має
Ні.
Чуєте, то все одно буде.
право.
дивіться, мені кажуть,
Воно все е, на цьому самому.
Правильно, ну то воно буде тут, вона
Да.
Це якщо вони ви, якщо вони схочуть послухати,
перегляне.
Угу.
Ну взагалі, то взагалі
то вони тоді будуть.
ну ми вигнати їх не
Саша, а це питання
запрошую.
можемо, я не знаю, чи ти кажеш,
там передача майна?
Не, а я не кажу виганяти.
це...
Ми кажемо, дякую, ваше питання розглянуто, у вас є якісь питання? Все, тоді просимо, будь ласка, звільнити.
То, в принципі, так і їй сказали, ну вона ж не
Я їм, я їм і
Вічливо.
ушла. <laughs> Да.
пропонував, вони кажуть, ще питання, я ж хотів їх відправити, а вони не йдуть.
Угу.
Ну, вічливо все рівно. І де...
Да, а коли вони прийшли сказати, чого ви прийшли, то теж нема, сказав, то що ж це
То дивіться, можна, можна ще
А це далеко?
за...
розумніше,
Це
Ще наступне
можна,
порядок денний комісії.
питання.
можна ще розумніше зробити.
А, а, Грабові теж немає.
Можна сказати, коли починається комісія, можна сказати, що це питання переноситься з шостого на
Так.
Ну, вона в курсі, вона знає за це питання.
десяте, і востаннє запросити їх, щоб вони вже в кінці прийшли.
А.
Чого мають сидіти? Ну, не, неправильно я кажу?
А ну, можна я вас переб'ю,
Да, ну мені теж це не понравилося.
Да.
вибачте, Олександр Вікторович, по ще одному питанню, яке буде розглядатися на комісії. Да, я включила, Саша.
Е, Дивіться, я забув, що е, комісія Гаврилюкова там не буде відбуватися. Е, На вашій комісії прошу розглянути це питання. Е, Питання стоїть в тому, щоб ми надали згоду на прийняття в комунальну власність е, квартири, е, яка е, з- зараз на сьогоднішній день знаходиться у власності поліції. Поліція е, вселила туди на основі ордера свого працівника, і це е, просто такий законний шлях передачі е, у власність цій людині цієї квартири. Тобто наступними сесіями ми е, зараз надаємо згоду, потім приймемо комунальну власність, е, але так як оскільки там людина вже вселена, е, вона фактично її приватизує.
Оце таке питання.
Е, Саша, я- яке це питання? Воно є в порядку денному?
Про, на- про надання згоди в комунальну, е, на прийняття в комунальну власність е, нерухомого майна.
А, все, все, все. Добре, добре, я, я знайшов добре. Про надання згоди на безоплатне прийняття в де- з державної в комунальну власність Якушинецької сільської ради нерухомого майна.
Так, державна власність — це власність поліції.
Прошу йти.
Добре.
Ви це зрозуміли?
Прізвище. При, прізвище кого вселили?
Так, дякую. Е, Прізвище Довбенко.
Не всі зрозуміли, Саша, ще
Це куди його вселили? Да,
Зрозуміло.
раз поясни.
куди його, куди його вселили? В яку квартиру?
Е, Що, що не зрозуміло?
Куди, в яку квартиру його вселили?
Це квартира на старому Качатнику, да, чи де вона знаходиться?
Е, Це квартира на Одеській.
На Одеській зараз?
Так, здається, на Одеській.
Тобто ми йому не...
Ну, в тому е, мікрорайоні, де живуть обласно.
Тобто ми йому виділяємо квартиру і він її приватизує.
Ні, ми не виділяємо, вона придбана за кошти Нацполіції. І е, Нацполіція вселила туди свого працівника.
Ну тоді які питання? Не так?
На основі ордеру.
Ну тоді які питання можуть?
Є всі е, документи. Для того, щоб ця людина приватизувала цю квартиру, її треба передати нам в комунальну власність.
А ми її надали.
І, і потім ми е, нада- е, нада- надамо дозвіл на приватизацію.
Ну то, ну то які питання? Ну, то ми не маємо проходити протестувати.
Так як ця людина вже вселена там декілька років.
Мені інтересно, такий шлях якийсь просто щось запутаний, да?
Да, да, ну то я через то й запиталася, да.
Да, ну це процедура така.
Зрозуміло?
Да, да, да.
Да, да, дякую.
Все добре, дякую.
Ага.
Дякую.
Зрозуміло.
Добре, хто за те, щоб надати згоду на безоплатне прийняття з державної в комунальну власність квартири, прошу проголосувати. Рішення прийнято. Так.
Все, всім дякую.